Доброго дня всім. Дощі дали можливість виїхати вже сьогодні. Четвертий день без дощу на поле. І кажуть, що завтра буде. Це тут буде соя. Кажуть, що завтра буде погода, в общем, якщо що, то все буде добре, то завтра, мабуть, буду сіяти сою. Але навіть якщо не буду, все одно треба було робити цю культивацію. Бо вже бурян, бурян поліз гарно. Вже скільки є його, а скільки ще ниточки, я представляю, тут вже, вже є тепло. Дощі пішли, вологи хватає гарно. Зараз це пару днів тепло, вчора було плюс сімнадцять, сьогодні так само писало, ще не дивився. Ну, я думаю, ну, земля вже трохи прогрілась. Так що це, ну, чи буде дощ, чи не буде, ну, все одно цю культивацію треба було робити, бо бур'ян треба, поки він ще, що його можна вбити, то треба його... Є вже гарненько бур'ян. Це тут була в мене пшениця, що це тут було? Це я забрав пай. Це вже він в мене, це четвертий рік. Тримав його кернел. Була, я його взяв, була під кукурудза, в них, а в них спільна сівозміна. Кукурудза, соняшник, пшениця. Тобто була соняшник, пшениця, кукурудза, і я забрав. Вони зіскували, я їм казав, що, що я забираю. Звісно, вони потім починали розказувати, але забрали. Вони зіскували, і я тоді якраз, це був у мене цей культиватор, я тільки купив, заїхав, ще його скультивував, посіяв сою. Була два роки соя по сої, і це цього року, ніби того року була пшениця, і це знову буде соя. Культиватор такий. <laughs> Звісно, хотілося зараз, треба, щоб культиватор був на катку. Зараз роблять гарні культиватори, але поки що не знаю, що Велес робить гарний трьохметровий під ЮМЗ, і бачу, є вже цей від Агрокуба Генерал.
Ото мені подобаються ці культиватори. Це, ну, ну, ну двадцять тисяч. <laughs> Що за двадцять тисяч можна? Два чи скільки? Ну, чотири, ні, да. Чотири роки назад я його купляв, двадцять тисяч. Не знаю, скільки він зараз. Вроді би і він, щоб так аж, аж погано, ну, ну все одно. Він не, не на катку. Глибину, ну скільки тут? Сантиметрів п'ять. Це глибоко. А мілче вже не можеш його вимілити. <laughs> Мілче виміляю, він же вже тільки, тільки то, що малює, що він ніби щось робить. Нічого. Я думаю, там пише, якщо дасть Бог завтра посію сою, і там пише зразу знов дощі. Я думаю, що воно вляжеться, дощі будуть йти, соя вспіє вилізти. Ну, не буде такої корки, щоб вона її не пробила. Але якщо взяти той рік, так само, той рік нас, я посіяв сою шостого травня, <laughs> а вона зійшла шостого червня, бо тридцятого червня, бо тридцятого травня такі дощі влупили. Така корка була, що, ну мені кажеться, це ще не корка, що зараз є. Оце ще не корка. А тоді воно, ну, тоді не було дощу. В общем, зійшов сніг, не було дощу, аж пішов тридцятого червня, тридцятого травня такий хороший дощ. І вона, я дуже боявся, чи вона вилізе, чи ні. І вона, ну, слава Богу, вона вилізла. Тут старався чим мілче, ну, ну, ну вже не можу. Хіба ще чуть-чуть, хіба ще чуть-чуть зад попробувати. Вперед вроді би, ну що цей вперед лізе? Скільки він лізе? Во лапа. Ну він лізе цих, ну скільки? Ну, чотири сантиметри він лізе. Та й зад так само. Зад просто вже нагортає, бо всі думають, це що воно нагорнуло, а во що воно лізе. Я думаю, буде. Волога цього року є. Дай Бог ще гарної погоди, тепла. І все воно буде. Зад підтягнув. Хватить. А бур'янчики вже бачу, ну, видно, багато бур'янів є. І сходить. Зараз якраз поки він ще цей, цей якраз воно перемішає. І, ну, і ота ще ниточка її поб'є. Зараз якраз сонечко вроді би сьогодні передає тепло, воно обвіє. Я думаю, все буде нормально. А це кернела кукурудза була. Це цього року буде, ну, скоріше всього, якщо по їхній сівозміні до соняшника. І так само є. Кабанчики появилися. Слідів там, там є.
Ти тут ярок. Це тут в мене два гектари. Соток п'ятдесят. Крав той раз поле так, діагональ той раз робив так, цей раз роблю діагональ так. Щоб більше вирівняти поле, щоб рівненько було. Вітер, вибачайте за вітер. Ну і все. Трохи перекрив. Це ЮМЗ, воно кидає, <laughs> я вже стараюся вроді би, щоб рівненько їхати. Хай лучше перекриває, чим не докриває. Ну це і витягує ці бур'яни. Ну це, ну, ну тут і коріння. <laughs> Ну тут і коріння, звісно. Ну нічого, я думаю, що воно якраз висохне, буде нормально. Робив він трохи ярочки, цей культиватор не дуже, ну, ну на лучшого я ще не заробив. <laughs> Зароблю, подивлюся, куплю лучшого. Поки що працюємо тим, що є. Всього хочеться лучшого, всього хочеться новішого. І юмезика я би поміняв на якогось Джоніка, Масейчика. Ну, а хоча б в мене упав в душу наш український, ну, типу український. Оцей фермер, чи фермер, як правильно він називається. Все тоді. Всім гарних урожаїв. Скорішої нам вже перемоги. Ставте отакі вподобайки. До побачення.